Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, підсипав, постелив, гумка, бляха, стіл. Ну, ще крісло зараз принесу і ці забувся. Маселко те, що мені подарували. Казати хто, не буду поки. Стелаж вже доробив ці штуки, доски чекаю, бо позичив доски ці, що мені треба. Оці во, у мене вже таких немає. Тут трошки підшаманив, постелив, вже щось там вкинув туди. Це буде, до речі, зверху. О, вже вода пішла з цього. Ну ладно, я там повиливаю. От. Загнав прицепа, щоб поки-поки не треба культиватора, ще поки що, але треба буде ще на одне місце. Вкинув на прицеп. Плужочок зараз скоро орати. Підшаманив, зробив я це яблучко, все нормально, все прекрасно. Ну так якось вирісовується вже щось на щось похоже. Каністри перемістяться, звісно, туди всі. Тільки так поки що, як воно все виглядає, щоб ви мали якесь уявлення. Ну, місця, ну, нормально. Тут ще й буде куди що пхати, типа тут ще місце з тої сторони до холери. Граблі ще на прицеп ляжуть, то місця хватить. Значить, дивіться, в двох словах зразу нагадаю вам, за збір. Ми збираємо хлопцям на Мавік 2. Нам ще треба кавалок, нам ще треба 15 кусків зібрати, хлопці. Збираємо, вже трошки зібрали. Ми зорієнтувалися з Віталіком, що він десь виходить на гривні, десь приблизно до 20, в середньому десь там плюс-мінус 20 тисяч гривень. То вже в нас 5 є. Нам треба ще дозбирати. Дозбираємо, надіюсь, хоча б до зими, люди. Давайте піднажмемо. О, ще тут буде моя васервага і все остальне. Значить, я бачу, що вам зайшла тема вчорашнього відео. Люди люблять, як я говорю правду, як я нічого не боюся і так далі. І хочеться прояснити ще кілька моментів, бо там ми з Георгієм трохи таку вступили в таку полеміку і так далі. Він дуже багато чому правий. Там, я не скажу, що він навіть в дечому, що він не правий був, там він все правильно сказав. Але, можливо, тут трошечки треба дати більш таке пояснення цікавіше. Того, що я знаю три магазини і знаю особисто колишніх і теперішніх їхніх працівників, які під виглядом інсайду мені таку інформацію надають час від часу, коли я даю на неї, як то кажуть, запит. І виясняється одна проста фігня. З одної сторони, це схоже на дійсно те, що казав Георгій, на контрабанду. Однозначно ніхто нічого не скаже, і це нормально під виглядом чогось там, чогось там в коробці з чимось тимось їде те-то, те-то.
Яке в комплект справжній не входить. І, звісно, в людини є вибір погоджуватися з тим комплектом, що їй пропонує магазин, чи з ним не погоджуватися, шукати де-інде. Але давайте на чистоту. Мені до того діла, вроді би, якби мається на увазі якогось комерційного чи якогось недобросовісного, типу якоїсь конкуренції, немає. Так? Мені якби не було що робити, то я, може, робив би щось більш цікаве для мене. Але я вважаю за обов'язок розказати наступні деталі. Приїжджають вони всі, хлопці, майже всі ці мотоблоки, мототрактори і так далі, майже всі однаково. Так? Це все дійсно справді залежить від магазину, і тут можна, як то кажуть, маневрувати, маніпулювати цим всім. Бо якщо один магазин дає нормальний ЗІП, а інший не дає нормальний ЗІП, але ціна однакова, то ми можемо собі дійсно на користь того чи іншого зробити і вибір. От для прикладу мій ЗІП. Там був фільтр, кольця, прокладка, кілька кончених ключів, слава Богу, був ключ до маховика зі сйомником. І все. Більше інструкція, дай Боже. Мого знайомого, який після мене буквально там кілька місяців купив оцякого трактора. Наступний ЗІП. Я вже, чесно, я забув, де він його купляв. Я забув, но ЗІП був наступний. Розпилювач, куча ключів більше і якісніші, більше, як в мене. Два фільтри, шайба під форсунку, плунжерна пара, ремінь на цей, на вентилятор. Так, що ж там ще? Сухарики, клапани, пружини. Прокладка під головку і повний набір прокладок під піддон, під бокову кришку, під радіатор до мотора. Запасна сіточка в бак. Ще одна трубка високого тиску. Три штуцери, паливопровід. Що ж там ще було? І, певно, то все. Певно, то все. Так, напевно, все. Ну, але це, погодьтеся, набагато багатше, ніж в мене. Я, чесно, я забув, в якому він магазині брав. От мені вилетіло, з якихось невеликих, чи агромеханіка, чи, ну, менше з тим, я, щоб ніхто мені там не казав, знову щось там видумаєш. І так далі. Ось така фігня. Тобто, ну, їм же ж і ціна все те саме. Ну, ті, виходить, значить, якщо взяти по-справжньому, імпортер там то один той самий. От. І кожен магазин сам собі не возить, можете мені повірити.
От. Є Мініагро, є ДТЗ. Ну і Мотостор щось собі там трошки, щось собі там окремо. Це окрема тема для обговорення. Ми її поки що піднімати не будемо, бо там, ну, то їхнє діло, те, що вони роблять. Але от зауважте просто ці нюанси. Тобто хтось обікрав, хтось не обікрав. Знову ж таки, тепер оце питання. Нас, знову ж таки, мене в мотокосмосі обікрали, виходить. Мене обікрали. Зіпи йдуть всі однакові. І так воно має бути. Я в ДМТЗ бачив зіпи їхні і так далі. Я говорив з ними, толкувався, питався. Ніхто туди свого нічого не докладає. Як воно йде з Китаю, так вони і лишають. Ну, от вам і відповідь на ті, так, як то кажуть, такі обширні питання. На жаль, на жаль, воно так, дійсно. І те, як воно сюди приїжджає, в первозданному вигляді, воно до нас не потрапляє. І ніколи, на жаль, не потрапить. В більшості випадків. Отака то музика, хлопці. І от не доб'єшся ніде ніколи толка того. І сидиш і собі думаєш, от коли тебе ще мають наїбати. І таке. І з такою фігньою дійсно тяжко боротися, ну але я роблю, що в моїх силах для того, щоб якось та ситуація змінилася. Тепер, хлопці, основна частина відео. Друга сторона тої здорової, дебільної медалі, блядь. Яка називається неадекватні, неактуальні ціни на сайтах техніки. Вчора Саша задав мені кілька питань на рахунок цього. Він, до речі, мій земляк, Саша, вітання тобі. І дійсно це дуже хороша тема для відео. Це дуже-дуже хороша тема для відео. Я звертаюся до всіх магазинів, а їх є дуже багато, які дивляться мої відео, і хочу дати вам таку людську пораду. Якщо вам ліньки змінити цифри на сайті, вам наплювати на це, на актуальні. Я розумію, що все це міняється з часом і так далі, і тому подібне. Но якось плюс-мінус, якось їх плюс-мінус плясуйте хоча би. А якщо вже вам критично ви залежні від курсу долара, то зазначайте курс долара поточний, десь там, щоб він висвічувався. Таке можна зробити JavaScript, щоб він відслідковував курс НБУ і висвітлював вас його на сайті. І ціну навісного чи техніки в доларах. Наприклад, як в Мотосторі. Так? Там в гривнях ціни нема. Там в доларах. А якщо є в гривнях ціна, то вона оновлюється залежно від курсу долара. Все. Це вам така порада. Це повний ідіотизм. Я, на жаль, дуже багато раніше, навіть ще як починав діяльність свою, вже от купив трактора, тири-пири, там от треба було мені навісне. Я дзвоню туди, пише 3, дзвоню 5. Я так дзвонив в 10 магазинів, я кажу, та йдіть ви в сраку, типа, це так якось, так діла не робляться, хлопці. Ну, ми що, ми можемо, типа, кожен день міняти? Та не треба кожен день. Ну, де 3, де 5. Ну, якби було 4,5 і 5, то людина б задумалася. А так потім з того всього, ну, не виходить ні хрена з того роя. Ніхуя не виходить.
Тому я вам хочу сказати, що в більшості своїй, що магазини, що перекупи, що люди, які займаються ремонтом техніки і так далі, від вас залежить, певно, тільки одне єдине. Правдивість наданої інформації. То тільки від вас залежить. І наскільки та інформація буде актуальною і правдивою, залежать ваші стосунки з покупцем, врешті-решт. Але дуже мало хто того розуміє. На жаль, отака в нас, блядь, ситуація тупорила в країні з тим всім. Людей вже потрохи заїдає, тільки просто вам про те ніхто не каже, так? Ви собі живете і думаєте, що ви все робите прекрасно. То не так. То не так. Де буде брехня, ви брехнею і світ пройдете, але назад не вернетесь. Це поки добре все, поки все прекрасно, так. Це поки ви з нас все витягуєте до останнього. Але то поки. Нема нічого вічного. І тим паче це. А людське терпіння має межу. І воно вже до тої межі підходить. Медленно, но уверенно. Повільно, але впевнено. Ось так. Тому це я вам таку даю підказку, поки ще є час це все змінити. Багато в чому. Вже чіплявся до тих всіх київських памороків, давав їм прикурити за те, щоб вони трошки якось хоч Валера взявся за розум, хоч більш-менш поки що. Поки що я його ще боюсь перехвалити другий раз. Хай трошечки те саме. До речі, плужок. Ага, ще хочу нагадати. Плужок плужком, все понятно, все прекрасно, де я його купляв, ви знаєте. Там до мене трошечки теж були претензії, от ти там рекламуєш той магазин і так далі. Хлопці, я вам кажу, де просто я купив і воно таке, як треба, бо багатьох моїх знайомих біда з тим. От. Це я можу сказати просто. Де я купив навісне і так далі. Де я трактор купив, я ж вам не рекомендував, де я купляв трактора. Та, бо він був хер знає як зроблений і так далі. Це все купа всього було тут. Купа було нюансів їхніх, саме їхніх недоліків. Чогось як трактор їхав з Мініагро в людей, то я бачив, що там все з ним було пучком. Ну, слава Богу, мотор, коробка, все добре. Ну, це саме головне, в принципі, тут. Так далі. Тут йому, типа, по барабану. Ну, але тим не менше, то я вам що хочу сказати, що від мене пряма реклама, це те, що в мене замовляють якийсь там огляд на щось там тири-пири, це можливо, там я якісь там пару гривень заробити, це я можу. Але якщо я його не перевіряю толком на собі, то я там розпинатися не збираюсь. Якщо я його на собі це все перевірю, то я можу сказати, типу, за того плужка. Якщо я на собі запчастини від магазина Техномодуль перевірив, то я так само можу їм сказати, що там все нормально і там дешево. Все, ну, то есть, то тільки так. Те, що я перевірю на собі, те я вам скажу. От і вся музика. Так, рухаємося далі. Знову ж таки нагадую за оцей збір на Мавік, хлопці. Я нагадую, я не вимагаю ні в кого гроші, таке відчуття, що я вимагаю. Просто, ну, якось мені, чесно, навіть і стидно, якби я мав десь більше грошей взяти, я чим більше би дав. Бо того, що пацанам там треба дійсно.
Там біда. Нам тут нема біди зовсім ніякої, завдяки їм. І це не треба забувати. Так що всі реквізити в описі, заходьте і дивіться. І ще нагадую, якщо ви щось шукаєте, якусь певну інформацію, в мене всі відео названі відповідно до того, яка тема відео розкрита. І щоб полегшити також, щоб зібрати відео докупи, щоб ви всі розуміли, де що знаходиться, в мене є списки відтворення, хто в мене новий підписник. Людей багато підписалося. За вчорашнє відео 20 чоловік. То ви заходьте, подивіться. Багато знайдете для себе, дійсно такого, що кажу. У мене є, кажу, підписники, той самий Сашко, мій земляк і так далі. І, ну, і всіх не згадаю, дуже багато, вони з самих початків. То їм теж пам'ятник треба ставити, більше 450 відео вони передивились. У мене води нема, в мене дурниць нема. У мене тільки пару коротких відео, у мене все остальне такі, ну, реально в більшості є такі, ну, в більшості свої, можна сказати, лекції, але вони не про херню якусь, вони по ділу. Я вам розказую так, як воно в більшості є на білому світі. Що я для себе дізнався і що мені сказали інші люди. Бо я тут не сиджу в якомусь забитому селі на Волині, і мені не здається, я ж собі не уявляю того всього, так? Я дізнаюсь, потім кажу вам. Я перевіряю на собі, я кажу вам. Я щось роблю в тракторі, показую і кажу вам. І все остальне, що з цим пов'язано. Так? Тому ось така фігня. Так, що в нас ще в планах? Ще в планах... Ой, я вже й забувся. Ну, щось тут ще буде, коротше. Ну, то таке. Ще маю я трошки зараз ще паливну підрегулювати, в мене щось і треба цього, бо я перекрутив. І з тим ручним газом треба подивитися, і пружинку поставити, то я тим займуся, можливо, ще вам покажу. А ще також я... Віталік мені скинув відос, ремонт зчеплення, це такий анонс невеликий. Ви там повинні це все побачити. І, до речі, ви всі пам'ятаєте, оце останній огляд тракторця у мене, це такий саморобний трактор, всі його хвалили, дуже сподобався, повноприводний, з мотором ZS 1120 NDL, 17,5 кінських сил. Капітально трактор зроблений, супер бомба капітально, розподілитель там класний, там мости, коробки, все супер. То я посилання на канал, бо чоловік все-таки зайнявся своїм каналом, він там робить огляди, розповідає, відповідає на питання. Я посилання на його канал я викладу. Ви зайдете, подивитесь. Я так до слова згадав просто, бо, ну, людина, я обіцяв, що я зроблю таку маленьку рекламу по-людськи. Тобто мені не шкода, мене 5 тисяч, буде 105 колись, може і не буде того. Наприклад, я не буду ні з кого ніякої ні копійки брати, бо то безсовісно. Я колись з нуля починав, мені ніхто ніякої реклами не робив, так? Мені якби так хтось щось мене кілька разів згадав, типу, так, мається на увазі в себе на каналах, це згадка. О, там, Іван Біс про Агро, Сільський Трудяга, Валік з каналу Татовий Гараж, я дуже дякую, типу. От, Єгору, Валіку, Івану. <laughs> Ще можна подякувати також Мене інколи згадують на магазині Мотостор. Пару раз Костянтину хочу подякувати, це теж просто так по-людськи. Бо він побачив, що я дурниць не мелю, типа все по ділу, то й так по-людськи також вирішив. Ну і, певно, саму більшу рекламу мені зробив канал Міні-Трактор Укр, Олексій. Той, що типа в церкву ходить, але клепки немає. От, і вічно засмарканий або п'яний. Або і засмарканий, і п'яний. Ну, менше з тим, і тобі ж так само. Вони там всі два чоботи пара. О, особливо як вони горали, о, бля, я покажу потім. От, таку мені зробили рекламку. А хтось таку серйозну згадку про мене мається на увазі десь так от на більших каналах, чи комусь щось там, ну, хтось хотів би так просто подякувати, чи поділитися моїми відео, що я дійсно щось толкове роблю. Того не робив, на жаль, ніхто. Ну, масштабно, маю на увазі, я хлопців не зменшую їхню цінність і подяку за те, що вони зробили, цих, що я згадав. Однозначно, просто кажу, що так, щоб мені щось, то ніхто мене там нічого не рекламує і так далі. Тому я по-людськи хочу людині допомогти, кожному, хто мене попросить допомоги, той в мене її одержить. То ви собі запам'ятайте, бо я працюю для вас, а не для себе. Так, а я зараз займуся газом, займуся пружиною і, можливо, і зніму на рахунок цього відео. Але потім ще подивиться, що там Віталік зі щепленням намутив, тому що там ремонт, це все, це теж великий досвід для багатьох, багато хто й того не знає, що там, як там. Но ремонт займає там лічені хвилини, мало що там, не знаю, година. Це якщо ти не знаєш геть нічого. От. Але на фундаменті того відео 2 секунди, все. Тобі просто треба одному і другому повторити. Я вам кажу багато, нагадую. Хлопці, вам треба тільки тепер повторяти багато чого. Після мене, після колег моїх і так далі. Це вам золота жила просто. Я надіюсь, ви те цінуєте, бо я вас ціную точно. А наразі, добре, хлопці? Ну такий гараж. Я знаю, пишіть свої думки, хто що скаже, типу, чи таке воно, чи не таке, чи щось, чи не щось. Будьте всім здорові!